Труба розбрату. До депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства звернулася підприємиця Наталія Сисович зі скаргами на Бориспільводоканал.
Повідомляю вас, що 26 жовтня 2012 року Бориспільводоканал було видано технічні умови номер 10 на будівництво готелю на 21 номер. В березні 2013 року було розроблено робочий проєкт зовнішніх мереж водопостачання та каналізації готелю. І він був введений в експлуатацію та укладено з КП ВКГ відповідні договори. З приводу нібито виявлених порушень, які викладені у листі КП ВКГ, хочу зазначити наступне. Станом на день видачі технічних умов діяли правила користування системи централізованого комунального водопостачання та водовідведення в редакції 2012 року, а не 2008, на які спирається Бориспільське КП ВКГ. Так? Відповідно до пункту 5.2 правил, на які посилається КП ВКГ «Бориспільводоканал», зазначено, що вузли обліку повинні розташовуватись на мережі споживача, як правило, на межі балансової належності мереж виробника та споживача або, як в моєму випадку, за згодою виробника в приміщеннях, розташованих безпосередньо за зовнішньою стіною будівлі в місці входу водопровідного вводу.
Останні роки 403 метри магістральної труби обслуговувало комунальне підприємство «Бориспільводоканал». Проте труба належить підприємиці Наталії Сисович.
10 років казати, що моя труба обслуговує комунальне підприємство, ну, мабуть, так зручно. Ось. <clears throat> Потім вона повідомила, ну, вже в розмові з нею, було, ну, тобто вона каже, мені немає за що її утримати, це, ну, серйозні кошти. Ми кажемо, якщо вам немає за що її утримати, то, ну, мабуть, труба в 160 мм, вона, в принципі, є магістральною, і по логіці вона мала б бути у власності комунального господарства нашого, і наш Бориспільводоканал її б обслуговував би. Тим паче, що враховуючи, що на даній ділянці розташовано три пожежні гідранти. Вона там спочатку погодилася, а потім от ми бачимо комісія, і на комісії вже нас звинувачують в тому, що Бориспільводоканал разом з владою займається рейдерством, вимаганням і віджаттям труби.
2021 року за дорученням Бориспільського міського голови Володимира Борисенка розпочато перевірку діяльності Бориспільводоканалу. Під час інвентаризації вузлів обліку було виявлено ряд порушень. Зокрема, виникли питання до підприємиці Наталії Сисович, власниці готелю в місті Бориспіль на вулиці Київський шлях 147Б, говорить заступник директора КП ВКГ «Бориспільводоканал» Володимир Христинець.
В технічних умовах є пункт, який <clears throat> каже про те, що В проєкті повинні були бути розглянуті і діаметр лічильника, і місце встановлення того лічильника. В проєкті я цього не побачив, по-перше. По-друге, цей проєкт взагалі не проходив ніякої експертизи. Тобто він виконаний і в тому
Яку експертизу уточніть?
державну будівельну експертизу.
Державну експертизу?
Так.
За словами заступника міського голови Віталія Горкуна, підприємиця приєдналася до водопровідних мереж Бориспільводоканалу, проклавши трубу завдовжки 403 метри. І весь цей час користувалася водою. Проте тепер під час перевірки виявили порушення у встановленні комерційного вузла обліку.
Сам лічильник був встановлений в самому Золотому Льві. Ось, і відповідно у нас виникало питання, а як відбувається контроль за втратами і в цілому на ділянці в 403 метри. Ось, і пані Сисович був направлений лист про те, що вона має привести у відповідність свою водопровідну мережу і саме перемістити лічильник, умовно кажучи, з своєї території в зону балансового розмежування. Відповідно до наказу Міністерства регіонального розвитку номер 190 від 2008 року, там вказано про те, що даний вузол обліку має знаходитися в зоні балансового розмежування, тобто в тій точці, де вона в'єднувалася в водопровідні мережі Бориспільводоканалу. Тобто в тій точці має бути встановлений лічильник.
Наталія Сисович зауважує, що водою з цього трубопроводу користується не лише її готель, а й міська амбулаторія номер 6, Покровський кафедральний собор та пожежні автомобілі, що обслуговують Бориспільську ОТГ, користуючись пожежними гідрантами.
Якщо перенести прилад обліку на межу майнової належності, спожита вода амбулаторії буде рахуватись по комерційному тарифу. В разі незгоди з такими умовами вирахування води, я як власник водопровідної мережі, маючи прилад обліку на межі майнової належності, буду змушена перекрити споживання води, так як це суперечить законам, щоб наша амбулаторія користувалася комерційною водою.
І пожежний автомобіль.
Ну, пожежні гідранти, да.
Також пані Наталя поскаржилася, що Бориспільводоканал підробив документи.
Так, на вашу адресу було направлено акт від 05.05.23 року, відповідно до якого зазначено, що лічильник виведено з експлуатації та розпломбовано. Проте, мабуть, в даному випадку Христинець не знав, що один екземпляр акту було залишено мені. Відтак маємо ще підробку документів. Даний факт підтверджує, що на мене чиниться тиск та намагання змусити мене до передачі водопровідної магістралі у комунальну власність без відповідної компенсації.
Покажу навіть на телебачення покажу, де зробили акт. Ми ще нижче підписались, комісія, представники КП «Бориспільводоканал», контролер. Тип лічильник є, номер є, показники 195 є, рік випуску, номер є. Далі.
Проведено контроль зняття показників. Все, проведено контроль зняття показників. Нормально? Нормально. У вас такий же самий акт, під тим самим номером, тим самим почерком.
У мене, я зараз акти ці бачу вперше.
У них, ні, в водоканалі, під тим самим номером, де написано, що лічильник виведено з експлуатації.
Ось Володимир, який у вас акт? Який у вас акт?
Віталій Горкун відповів, що щодо наявності двох різних актів буде проведено розслідування.
Чесно кажучи, для мене самого стало новиною на комісії, що існує ці два акти. Ну, ми обов'язково проведемо перевірку. Якщо треба, там будуть звертатись до правоохоронних органів, то я б просив би правоохоронні органи перевірити в цілому цю історію. І тут питання в тому, як видавались технічні умови. Ось технічні умови від 26 жовтня 2012 року номер 10, які видані ФОП Сисович Наталії Анатоліївні, про те, що вона буде споживати 7,5 куба на добу, це її норма споживання, потреба у воді. Ось, і рекомендований діаметр для матеріалів для труб ЄПЕ 160 мм типу Т. Тобто Бориспільводоканал у 2012 році видав технічні умови на таку трубу. Хоча для такого споживання і такої потреби на таку відстань, ну, достатньо навіть з головою 40-мм труби. Чому видавалося 160 мм? Ну, мені так само цікаво, чесно кажучи.
Такі випадки в місті не поодинокі. Станом на сьогодні втрати по мережах сягають майже 40% із загальної кількості води, яка була піднята, що значно впливає на тарифи, зауважує заступник міського голови Віталій Горкун.
У нас така сама історія в районі Проміня, це Асмат підприємство було. У 2012, здається, році вони отримали технічні умови, і там протяжність труби взагалі 3 км 700 метрів. Потім Хесбургер, славнозвісний, який до цих пір так і не ввівся в експлуатацію, тому що виникає певний ряд подальших наслідків, які перешкоджають підприємським діяльності.
Голова депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства Ігор Шалімов підсумував, що питання труби ще потребує додаткового вивчення.
Моє особисте, ну, тут є правда і виконкому, да, і є правда і підприємства. Виконком каже: дивіться, у нас є розвилка, ми хочемо, щоб на розвилці була вода. Підприємець каже: я не проти, будь ласка, я готова передати, заплатіть мені там треть, якусь там невеличку суму, ну, там, наприклад, там 500 тисяч гривень заплатити, там, чи заплатіть чи 400, і я вам передаю цю трубу. Наше питання до виконкома, як ще використовується ця труба? Нам була надана відповідь, що там набирають воду ДСНСники наші, а там пожежні гідранти, церква підключена, там 3 споживачі.
На питання, скільки б коштувала труба, якщо б місто її тягнуло, десь 6-8 мільйонів. Ну, мені здається, що, в принципі, ну, якщо дійдуть згоди, будь ласка, по цій трубі підприємець готовий. Тому закінчили на тому, що виконком наше управління ЖКХ вважає, що побоюється, скажімо так, що до цієї труби підключені ще субспоживачі, тому дали доручення Бориспільводоканалу, щоб на межі балансового розмежування, там, де ця приватна труба включена в наші мережі, поставив Бориспільводоканал лічильник і звіряв.
Анастасія Усик, Назар Гераскін, Данил Деркач. Новини ТРС Бориспіль.